Звістка зібрала нас тут, на цьому скорботному місці. Сьогодні ми прощаємося із 140-м героєм нашої громади, який загинув в російсько-українській війні. 95 наших хлопців, захисників, зараз знаходяться в полоні або вважаються безвісті зниклими. Сьогодні ми прощаємося з нашим захисником Потребенком Віктором Михайловичем, який загинув 23 жовтня 2025 року поблизу села Новоолександрівка Синельниковського району на Дніпропетровщині, боронячи наше право на життя та свободу, за наше майбутнє. Віктор Михайлович народився 5 грудня 1984 року в селі Олександрівка Олександрійського району Кіровоградської області. У 1998 році разом з мамою та сестрою переїхав до села Луганка.
де закінчив 11 класів. Згодом здобув фах у Центрі підготовки і перепідготовки працівників робочих кадрів у місті Кривий Ріг і чесно працював за обраним ремеслом. Був призваний на строкову службу, учасник бойових дій в зоні АТО. Працював водієм в агрофірмі «Маріампольська», білазістом у ВАТ «Криворізький гранітний кар'єр», у ТОВ «Рудомайн», звідки й був мобілізований. У 2017 році одружився. Поруч із ним була любляча дружина. Залишилися син, маленька донечка, сестра, племінники, які безмежно його любили і яким так і не вистачатиме його турботи, голосу, тепла. Віктор був спокійною, щирою, світлою людиною, з добрим серцем, справедливим характером і великою любов'ю до родини та батьківщини. Він не ховався від обов'язку, не шукав легких шляхів, а став на захист нашої України. Петрівська селищна рада і вся громада сьогодні в скорботі. Ми висловлюємо щирі співчуття родині, рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Знову страшна війна забрала життя ще одного нашого односельчанина, життя нашого Віктора. Позитивного, щирого, доброго, життєрадісного. У Віті завжди була посмішка на обличчі. Він завжди був привітним, щирим. Він безмежно любив свою родину, безмежно любив своїх дітей, свою дружину, своїх племінників, свою сестру. Пам'ятаю, як був випускний бал в садочку, і його донечка так чекала. Вона вийшла в зал, і вона зразу помахала татові ручкою. Він приїхав, його відпустили на ті декілька днів, щоб порадіти за свою доньку. 1 вересня він приїхав, щоб провести її в перший клас. І сьогодні ми проводимо його в останню дорогу. Дорогі рідні, просто не існує тих слів, щоб хоч якось полегшити ваш біль. Їх немає. Але пам'ятайте, що вся громада розділяє з вами це страшне горе. Тримайтеся.
А Віті царство небесне, і нехай йому земля буде пухом. Слава Україні!
Героям слава!
Командир другого взводу 3-ї артилерійської батареї артилерійського дивізіону 5-ї окремої штурмової київської бригади, молодший лейтенант Грибчук з позивним «Янгол». Я служив старшим сержантом Віктором, він був в моєму взводі. Це та людина, яка відповідальна, яка завжди відносилась до цієї, грубо скажу, роботи, давила орків максимально швидко, швидко. Ніколи ні разу я не чув від нього там: я не хочу, я не буду, я хочу спати, я хочу їсти. Він ніколи цього не казав. Він завжди йшов вперед до кінця. Він завжди зберігав життя своїх підлеглих, які в нього були. У нього розрахунок 4 чоловіка. Він максимально їх беріг їхнє життя. І дуже тяжко втрачати своїх підлеглих, з якими воюєш з 22-го року разом. Він завжди був бездоганно виконував свої обов'язки. Він завжди був цілеспрямованою людиною. Він завжди міг підійти до мене і сказати там, не командир там, чи ще щось, не звертатися там так як підлеглий до свого керівника. Він завжди, я йому казав, підходь до мене і звертайся так, як ти хочеш. Він каже: Саша, в мене така-то проблема. І ми могли з ним по душам говорити. Я знав всі його проблеми. І я максимально, я і його розрахунок, який теж знаходиться зараз тут, максимально допомагали йому максимум. І я хочу сказати, що ця людина – це герой, який зберіг життя своїм підлеглим. І я горжусь тим, що я служив зі своїм побратимом, старшим сержантом Потребенком Віктором Михайловичем. Слава Україні!
Героям слава!